Варушка, виходь, давай, виходь. <laughs> Холодно, да? Що ти там розказуєш? А, ти по телефону розмовляєш.
Да.
Ти виходиш?
Ну так я ж тут малюю.
Ти моя художниця.
Да.
Ну, давай, закривай. Друзі, всім привіт! Зустрічаю вас на дворі, замерзла, але знаєте, що я сьогодні буду робити? Я так не хочу цього робити. Вон позаду мене стоїть сапборд, і його треба сьогодні здути. І як я не хочу його здувати. Я ще, в мене, знаєте, надія була на те, що буде на дворі тепло, і я ще піду поплаваю. Але кожен раз, коли ця гарна погода є, ми постійно чимось зайняті. Мені просто це серце розриває. <laughs> Але треба скласти його, вже здути, вже підготувати його до наступного сезону. Він стояв у мене весь час в машині. А так як Ваня зараз забирає машину, вон того синього буса, в мене немає його де притулити, де припнути немає. Він тут у нас стояв, тут стояв, але коли був ураган, його викинуло на город. Як його не здуло, я не знаю. Ну, отак, перенесло його в машину, а так як Вані треба машину, мені треба його здути. Того сьогоднішнього дня в мене сезон по плаванню на самбо-, на сапборді закрито. Дуже шкода. Я хотіла, так хотіла поплавати. І тут такий, дивіться, гарний вид, зараз буду здувати, насолоджуватись цією красою. Вон там уже жовті дерева, жовті, червоні, багряні, ну, краса. От, і ще сьогодні треба зібрати горішки. Варя там ще домалює, поки я буду здувати тут сапборд. І потім вона вийде, буде мені допомагати збирати горішки. Кажу, давай, виходь, трохи порухатись треба, бо там буде зима, холодно. Поки доща немає, дощ. Цілих два дні лив дощ. Лиха, звісно, понароблював, боже, лиха понароблював. Що понароблював, то понароблював, звісно. Люди бідні постраждали, все позатоплювало. І е, друге, це сьогодні друге жовтня, да, оголошено днем жалоби в Одеській області, загинуло, вже кажуть, що десять людей. Це біда. Так, добре, тоді буду я поки здувати, вже чекаю Варю і будемо з нею займатися далі. В руки вже так замерзла. Да, звісно, на дворі. Холодно, холодно. Ну, я ще надіюсь, що тепло буде, ще ж повинно бути бабине літо. Ще ж повинно бути тепло, так. І це нам треба виїжджати бусом. А він під власною вагою просто просів. Дощі залили. Так, де моя коробка? Коробка від сапа в машині. Мені треба, мабуть, взяти насос, бо я його буду здувати вперше. Ага. Тут є такий Спеціальний клапан, мабуть, який допоможе мені здути сам сап. Тося! Тося, плавати ніхто не йде. <laughs> Вона завжди е, сюди ось біжить, знає, що ми плавати йдемо, і це чекає. Да, Тось? А ну, лови м'яч. Лови м'яч. У нас коли була Буся, собака, хто на мене підписаний давно, е, знають, що в мене була Бусічка, така вона пухнастіша була. Розцвітка така, як Тося, але пухнаста була. Вона завжди бігла за м'ячом, приносила м'яч, я її кидала, вона опять за ним бігла. Так любила гратися. Тося ні, вона забирає і десь біжить. А Тося, дивіться, що робить. Побачила, що я його постелила сюди. <laughs> Залазить, думає, що ми кудись плити будемо. Ні, Тось, все вже. Все. Що, є гриби? Та ми зараз збирати будемо. Все, зібрала. От всякі тут ще до нього були штучки, якими я не користувалась. Це, мабуть, на буксір брати його, чіпляти, отаке. Це латки сюди. Такий спеціальний теж чехольчик. Бачите, латати, якщо, не дай Бог, проб'ється. Така водонепроникна сумка. Теж не користувалась. Ну, якщо я буду вплав десь далеко йти, то я думаю, вона пригодиться. Сидіння, яким ми також не користувалися. Так, і друга частина весла, можна, знаєте, як на каякі на ньому сидіти і гребти в дві сторони. Те, що це все зараз зберу. Ну і страховочний трос. Тоже. Все, зібрали. Я думала, не влізе в сумку. Все, склали спорядження, все, і жилети, коротше, насос, все. І завезу це до мами. Бо в нас, на жаль, немає поки куди його ставити. Цього року у батьків в хаті там буде стояти, там, де ми жили, в тому будинку. А я йду збирати горішки. Горішки багато натрусило, ящички є. Зберемо. І тут у нас оси були, боже, таке робилося. Знаєте, чим потравили? Ні діхлофоси, нічого не помагало. Е, пару таблеток джина, оці таблетки, які для зерна кидають від куски. І накрили все пленкою. Все, і шикарно. Ос нема. Дуже хорошо. Так, ящики. На горішки. Що, кицюль? О, моя красуня вийшла. <laughs> Давай защібно. Горішки збираються, Варюха допомагає. <laughs> Каже, давай мені хоч компанію состав. Збирала, трохи збирала.
Отак, ящичок. Майже ящичок. Я думаю, буде повний ящик. Це ж в неділю день вчителя, а в п'ятницю, да, вітають вчителів. Та й Варя розказує, ким вона хоче бути. Вчителькою Варя трудів, ти розказуєш, вчителькою трудів, каже, а що? Каже, їм роздав листочки, та й вони вирізають щось собі. А я кажу, Варя, це щас ви вирізаєте, а далі будете щось шити, в'язати. <laughs> Варя, я і шити вмію, і в'язати. Все вмію, бачите, яка в мене дитина? Вона вміє все, і готувати. Така. Бо в неї лінива мама. В плані того, що ми постійно на роботі, і дитина пристосовується до життя дорослого дуже швидко. Да? А я ніколи не хотіла бути вчителькою. Бо кажу, я б дітей, мабуть, лупила. Я вчителькою ні в дитинстві, знаєте, як раніше там школи робили. Ти вчителькою садила всіх ці іграшки свої десь там на підлозі і сама була вчителькою.
І що, лупила її?
Я ніколи цього не робила, я не була вчителькою. Мені не подобається вчительська робота, бо вона дуже важка, особливо з дітьми. Я не знаю, бідні вчителі.
Я всегда из игрушек.
Вчителі, вам треба пам'ятник за життя ставити. Робота з дітьми, вона найважча. Робота з людьми важка, а з дітьми в сто разів важча.
Ну, смотря які діти.
Того я ніколи не хотіла бути вчителькою. А в нас ще вон там є виноградик.
Домашні.
<laughs> Домашній. Треба оцей кущ, правильно його якийсь поставити йому опору якусь. І розвести цей виноград. Дивіться, який гарний.
Великий. Мама, у мене
Угу. Треба було його обробити, я не знала, що у нас тут виноград є такий гарний.
Ну що тут шам, там ще коло горіха ріс.
Ну, коло горіха такий він якийсь був.
І малина росла.
Не очень. Варю, маліну теж будемо насаджувати. Маліна теж не очень була.
Мам, тому ти мені никогда не знаєш, що такий крупний виноград.
Угу. Так. Це, в принципі, можна перемити і все з'їсти. Так.
Ладно, бомба.
Все, ми йдемо до хати. <laughs> Боже, якісь як бомжари. <laughs> Варю. Лежу з червоними щоками. Батарея сідає. Як завжди, блін. Починається зима. О, я думала, що в мене ця проблема вже устранилась. Знову і знову. Коротше, наробила тільки що ділов.
Готувала вечерю. А мене ж, ви знаєте, плита, така перегородка. І я коли, коли коло плити стою, я не бачу, що робиться в грубі. Получається, закрила вікно, включила витяжку, та й собі стою там коло плити готую. Думаю, що це я таке щось смажу, а воно димом <laughs> воняє. Повертаюся, бляха, в хаті повно диму. Получається, включила витяжку, і в грубі почало затухати, і оцей весь дим почав валити в хату. Це триндець, просто хата вся провонялася, все он везде, двері відкриті, вікна відкриті, сквозняки везде, провітрюємо. Я забула зовсім, що це оце так треба робити, що коли витяжку включаєш, груба починає кидати димом. Ну, треба ще вікно відкривати, щоб коли витяжку включаєш, відкриваєш вікно і воно нормально. А я вікно саме закрила. Капець, саме мали вечеряти. Ти це сидимо, чекаємо, коли воно все е, провітриться в хаті, то й будемо вечеряти. Пів дев'ятої. Капець, це наробила, блін. Ой, перенервувала, і воно опять щоки червоні. Ще й коло плити оце стояло. Лице стягнуло. Ну, таке, бачите, буває. Нічого. Зараз провітримо. Повечеряємо і завтра почнемо вже новий робочий день. П'ятниця, майже кінець тижня. Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні третє жовтня. Е, вітаю всіх вчителів з Днем вчителя. Хоч він і в неділю, але вітаємо сьогодні. Вітаємо з цим святом, бажаємо всього найкращого. Саме головне здоров'я, щоб ви були здорові, щоб могли, мали змогу вчити наших діточок, терпіння вам, творчої наснаги, благополуччя, всього-всього найкращого. Варюшка захотіла написати листівки всім вчителям. Вітальні такі, молодець. Теж з букетиком їде. Їдемо зараз, привітаємо вчителів. Забіжу в учительську, привітаю, і потім в магазин за кавою і на роботу. Сьогодні у нас п'ятниця, базарний день в селі. Їду трошки раніше, бо Варя ж на полдев'ятого до школи. Того їдемо раніше. Варя не любить запізнюватись страшне. А зі мною неможливо не запізнитись, але ні, сьогодні ми їдемо вчасно. Кавою вже запаслась. Ось такий базар. Оце такий базар. Людей небагато. Ну, вже відходить той, е, знаєте, період, коли людей було багато на базарі. Сижу в машині, а виходити не хочу. Зовсім.
Хочу додому поїхати. Оця погода на дворі настає, що от депресуха повна. Не хочеться нічого робити. Літом літня депресуха, осінню осіння депресуха. <laughs> Вообще хандра така, не хочу вообще нічого робити. А вчора, блін, ще з тим димом. Сьогодні зранку. Та-дам, опять то саме. Я думала, в грубі вже все вигоріло, що там немає вже ні жару, нічого. Знову ж таки, готую сніданок. Бля, повертаюся, опять куча диму. Тепер уже думаю, горить там, не горить в тій грубі, завжди буду відкривати вікно і включати витяжку. Це якийсь просто капець. Як так виходить? <laughs> Включаєш витяжку з груби, все, весь дим тяне в витяжку. <laughs> О, опять диму куча, повідкривала вікна. Оце, напевно, буду вже штори, тюлі всі знімати. Бо мені здається, що вони змінили <laughs> колір. Ой, капець, блін, як ото будемо продимлені. Ой, Ваня щось на дворі шастає, ходить. Не може на місці сидіти. Він за цілий день, я не знаю, скільки кругів наматує, скільки кілометрів. Я якось сказала, давай я на тебе вдягну оцей годинник з шагоміром. Побачите, скільки за цілий день ти нахожуєш. Я думаю, кілометрів десять так точно. Ох, село, базар, наче базарний день, а людей глухо нема. Так, друзі, починаємо робочий день. Надію, ще... А, ще завтра у нас робочий день. <clears throat> Зараз в мене там трошки наливу є. На наступний тиждень вже хочу налити, щоб я не спішила. Поналиваю, і на завтра я замовлення також треба налити. Того йду, передягаюсь. Бачите, сьогодні вдягнена красиво, думаю, зайду до школи як людина, <laughs> гарно вдягнена. Зараз передягаюсь. Ну, у мене так, я курточку не вдягаю, бо сьогодні, мабуть, смажену олію роблять, то це точно ні. А оці всі остальні речі треба буде прати. І перезуваюсь, бо я в цих ковбойках, козаках. А, того, отак. Отакі діла робочі.
Працювати з такими пляшками. Ніколи в такі не наливала. Це замовник привіз свою тару. Будемо наливати несмажену олійку. Тут навіть видно, що це літрова і поміточка є нуль п'ять. Ніколи не працювала з такими. Зараз буду пробувати, як вони до крану підходять, підставляти щось чи ні. І буду зараз наливати несмажену олійку. Ось так виглядає пляшечка вже з олією. Цікаво так виходить.
Гарно, прям така, як чистесечка, як сльоза. Перевзулася, це зараз так везу Варю додому.
Навіть не знімаю фартух. Там закрилась, завезу зараз її додому. І щось бистренько треба приготувати. Варвара Іванівна. <laughs> Довольна. В неї завтра вихідні починаються, а в мене ще один робочий день.
Поки Варі готується обід, покажу, скільки влазить в мене посудомийку посуду. Оце, я вважаю, це дуже мало. Хто надумає купувати посудомийку, беріть вісімдесятку, мабуть. Да? вісімдесят, це шістдесят. До, зовсім мало. Зовсім. От таку капсулу ставлю. Тут ополіскувач. Його рідко заливаю, воно там показує, коли треба залити. І от там знизу сіль, вона теж рідко засипається. Оце єдине, що дорого виходять таблетки. Але я посуд посудомийки мию не так часто, зазвичай в раковині мию. Але от періодично там буває, назбирається, коли мені чи лінь, чи є якісь тарілки такі, що я краще, від, краще відмиє посудомийка, то я закидаю все сюди. Все, вибираю режим. Вибираю режим ось цей, шістдесят градусів. Миє вона начебто годину. От так. От. А тут оце показує, що мені треба додати. Якщо воно світиться, значить треба додати. Все. І запускаю.
Яка сьогодні на дворі гарна погода, прям так роз'яснилось, сонечко вийшло, потеплішало, я навіть на роботі двері відкрила. Уявляєте, як тепло стало. Дорога, я сюди до школи ходила. Тут уже бар раніше був, зараз відкривається, мабуть, чи якийсь магазин буде, чи що. Я так і не знаю. Food, а, food, wood, wood market. От. Ну, це, мабуть, магазин буде.
Я буду заходити через виробництво, бо тут у мене двері закриті. Зараз пропахнуся. Сьогодні смажену олійку робимо. Так, працює прес. Бачите, макушок як падає. Макух використовують для відгодівлі тварин. Бачите, який красивенький. Він ще гарячий. Це від смаженої олії, він гарячий. Треба дуже обережно все розсипати. Тут він студиться, охолоджується і тільки потім фасується. Бо він дуже-дуже гарячий.
А, а тепер головне не забути, що я включила насос викачувати олію, бо його не чути, коли він, ну, коли він уже викачав олію, не чути, коли це відбувається. Там у нас є насос на нежареній олії, який чути, коли він викачав, він там по-іншому працює, а цей зовсім не чути, коли викачав, коли працює, то треба це не забути, бо потім буду слухати від Івана Васильовича багато. Приїхали до батьків і дивіться, які оці розквітають.
Я вам розказувала, да, що я висаджувала колись, продавала. Вони коли всі заквітають, просто вільного місця немає. Цільний такий жовтий клубочок, дуже гарні. І зараз у нас буде розпаковка. Замовляла Варі піжаму. Я в минулому влозі розказувала, коли була в магазині Сінсей, що замовила Варі піжаму. Чого ти валуєш? Піжаму, тут шльопки і білизна. Зараз будемо з вами розпаковувати. Так, оце так.
Вот это жорсткі труси.
<laughs> З котиками, да?
Це твої? Квадратні?
<laughs> Да, квадратні труси.
Квадратні труси.
Квадратуси. Квадратуси.
А це що?
Піжамка. А ну, міряй шльопки, мені цікаво, чи якраз на тебе.
М?
Чи собі забереш, да?
Чи я собі заберу. <laughs> Да.
Це піжама така з кістками.
А вони ще й світяться вночі.
Скелет. Да? А це що?
Тоже піжамочки новорічні.
Ой, це новорічні.
Угу.
Ой, боже, боже.
А ну, міряй.
Вони з- удобні хоч.
Не знаю. Буде щас, буде щас міряти.
А це ти собі чи Варі?
Та Варі все.
А, а ну покажись.
Ну як? А ну.
Покажись.
А, ну їх,
Це не є що.
А, вони зв'язані.
<laughs> їх розрізати треба. Скелетон, Варя. Якраз?
Так.
Норм?
Так.
І новорічна така піжамка.
За труси.
Я хочу подивитися, що тут за труси.
Диви, їй не цікаво, оце що я купила їй труси. Давай. Та ти що? Нормально. Пойдет. Да?
Угу.
Такі в клітинку штани класні і маєчка.
Андріївна, як і двома точечками.
Маруська, ти оцінила?
Двома крапочками.
Да.
Да.
Оці школьні програми.
Просто уважно.
Просто капець. Я тільки добираюсь додому. Заїхала, ще забрала страховку. І вже нарешті їду додому. Зараз буду щось починати готувати. Ой, треба зір провірити. Я не впізнаю людей. Це капець. Це капець. Ззаді там куча варених речей. Розпадаються, чую. І взяла в батьків е, кабака, оцього солодкого, гарбуза солодкого. Зараз його поріжу і запечу. Зроблю такі, як кружельця такі, чи на дольки поріжу. І що можна зробити з залишками? Чи можна його морозити? Бо з усього я нічого не зроблю. А викидати шкода. Знову батарея сідає. Бачите? Бачите? Знову батарея сідає.
А з цілого я нічого зараз не зроблю, того треба щось з ним придумати, зробити. Заправити машину треба, вже лампочка загорілась. А коли я буду на заправці, невідомо. Може, на вихідні поїду в Саврань і заправлю. Але ж мені ще день треба на роботу поїхати, а лампочка вже горить. Хоч би десь по дорозі не стати. Все, друзі, я вже вдома, знову починається домашня рутина. Так що будемо на сьогодні закінчувати влог, буду готувати вечерю і відпочивати, бо завтра знову на роботу. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна. І не забудьте підписатися на канал, щоб не загубити мене. От, і обов'язково поставити лайк, бо так ви цим допомагаєте продвигати мій канал. Все, пока!